Ой. Хай Гайс, всім привіт! Перша наша нічка вже в Торонто відбулася. Хотів я вам записати це відео трошки в іншому форматі, але так як не все можна було записувати, треба було спішити, трошки були стресові ситуації, не все вийшло записати. Я надіюсь, я, я постараюся додати фрагменти всі, що я записував під час переїзду, перельоту в це відео. Ну що ж, давайте починати. Так, наша поїздка відбула, мала певні фази. Перша фаза — це було добратися від нашого місця проживання до аеропорта в Мілані. Що не видно? Ніч темна.
Мене чути чи не чути, питаю.
Ай, Розаріо.
Я питаю, мене чути чи не чути?
У нас тут рації, все, що має бути. Наша дорога повинна була складати приблизно три з половиною години, але тут з нами сталася перша пригода. Ми заїхали на в'їзд в автостраду і нам вибило, що певний відрізок ділянка з Роверето Норд по... чи з Роверето Суд по Модену
Що таке?
було закрите на роботу. Ми не знали про це, і нам потреба було переключитись, пере, пере, змінити дорогу. І з три з половиною години наша дорога виросла до чотирьох з чимось там годин часу. Але ми ж швидко добралися до аеропорту, прибули десь приблизно в четвертій годині, виліт у нас був в годині шість двадцять, мені здається. В шість двадцять часу у нас вже був виліт, відповідно, ми мали бути дві години швидко перед прильотом. Ми знайшли швидко валізи, не валізи, а ці возики для валіз, тому що їх у нас було дуже велико, дуже багато. У нас, у нас наші квитки дозволяли нам взяти з собою по дві валізи велетенські на, на душу, відповідно, одну ручну кладь і один рюкзачок. Злата, як настрій? Ми не взяли вісім великих валіз, ми їх взяли шість, але повірте, ми винесли майже все, що ми мали з хати. Ні, ми взяли сім великих валіз, я ще ходив добирати останню валізу в останніх, в останніх пару, пару годин до вильоту. Я ще ходив в торговий центр і докупляв валізу. Ми швидко пройшли реєстрацію, чек-ін. Ми вже готуємося до відправки. Пройшли контроль, здали валізи, саме головне. І настрій бойовий. І трошки хочеться спати.
То все, чуєш, все на Давіде наклеїли, всі валізи повісили на Давіда.
Саме головний Давіде у нас став. Ти, ти відповідальний за валізи.
Якщо що, Давіде? Хто загубить валізи?
Давіде.
Ні, він не загубить.
Окей, рухаємося далі. Пані, та, що проводила нас чек-ін, сказала: здайте мені ще й ручну кладь, вам віддадуть аж в Торонто всі валізи, і вам буде легше, тому що, ну, і добре, що вона нам то сказала, якщо чесно. Ми з собою взяли дві валізки ручної кладі і чотири рюкзачка. І полетіли в Лісабон. Хай Гайс, всім салют. Закінчилась одна третина нашого... Та дзвони, я відійду, напевно. Одна третина нашого шляху до Торонто. Ми зараз в Португалії, в Лісбоні, і через дві годинки у нас буде літак на Торонто. Е, хто, хто буде їхати, можливо, з Італії, майте на увазі, що беріть з собою ай ді італійське, або, ну, пермесо чи щось таке, тому що питають в аеропорту. Типу, у мене був не біометричний паспорт, а звичайний, і мене питали, чи, типу, на якій підставі я знаходжусь в Португалії, я мусив показувати ай ді італійське. Ну, але він взяв, подивився, усміхнувся, сказав мені дякую українською мовою і побажав мені гарної подорожі в Торонто. Таке от. Через годинку у нас літак, через півтора навіть. Трошки виснажені, трошки сонні, але бадьорі духом і хочемо вже пошвидше попасти в літак. Пізніше вже в Лісабоні ми нас завантажили, <laughs> нас завантажили, наші валізи завантажили в літак, і ми сіли в літак в Торонто, і почалася друга третя нашої подорожі до Канади. Політ пройшов досить зручно, я, діти трошки, трошки плакали, але я думав, що вони будуть, що вони будуть більше плакати і будуть більше вредними, але виявилося, що вони не такі вредні, як я від них чекав. Я був готовий до важчого перельоту, але досить зручно проходив переліт. Була така віртуальна карта, де можна було подивитися, на якому ми етапі, де знаходиться, де ми приблизно знаходимося і скільки часу нам ще треба летіти. Можна було дивитися купу фільмів, я продивився три, але я вам зараз не скажу, про що я дивився ці фільми, я не пам'ятаю. От я коли лягав спати, думав, про що я дивився фільми, і не міг згадати. Бачиш, які приватні будиночки тут. Можна сказати, вже теоретично стали на канадійську землю. Зійшли з трапу. Окей. Чекаємо мамасіту. Йдем? Пізніше ми зробили реєстрацію, віконечко реєстрації. Тут я хочу вам дещо сказати. Коли ви будете робити реєстрацію, не, не лякайтесь, коли ви будете робити декларацію там на таких машинах, на таких оцих автоматах.
Екран.
На екранах, вірніше сказати. Там буде мотив, мотив, там можна українською все робити, я фрагмент відео вставлю. І ми випадково чомусь протупили і ввели мотив, мотив вашої декларації чи мотив вашої подорожі, ми ввели особисте. Можна було вводити, багато ми пізніше питалися в людей, багато хто вводив еміграція. Але нам ворк перміт видали без проблем, і ми пішли забирати свої, свої валізи. Так як ми побачили в нашому літаку, в нашому рейсі їхало, їхали тільки ми одні українці. Але ми побачили, що перед нами приземлився літак з Відня, в якому було купа українців, і ми зрозуміли, що немає часу, немає, ну, немає сенсу бігти першими на, на ворк перміт, на, от, до Української асоціації куает, яка видає безплатне житло ньюкамерам на, на певний час, на два тижні в нашому випадку. І ми вирішили зробити зразу сін номер, все по максимально зробити в аеропорту, щоб не тратити пізніше час і, і робити це, їхати, добиратися, робити це, наприклад, тут вже в Торонто. Ми забрали валізи. Ні, ми спочатку пішли в сьомий, сьомий відділ, та, Галь? У нас сьома стійка, там така от в аеропорту в Торонто, в Місісагі є сьома стійка, там є сервіс Канада, там можна зробити е, сін номер зразу в аеропорту.
Е, там
Ми зробили сін номер.
То всі наші речі. На, е, на оцьому но- під номером сьомим, отим, що є на стовпцях, під сьомим номером, то там е, навпроти оцих, типу, отак, в ту сторону буде сервіс Канада, там, де можна зробити сін number. Сьомий номер.
Там проста формочка, дається ворк перміт, дається паспорт і заповнюється своє ім'я, прізвище, дівоче прізвище матері, ім'я матері і ім'я батька.
Батько.
І все. Типу, нас питали, чи в нас є близнюки. Ми перше не зрозуміли. <laughs> Спитали, чи ми близнюки, ми такі хопа, але вони так хев, так сказали, що ми майже не почули.
Чи ми близько?
І це, ну, і нам видали сін номер, сказали ні в якому разі нікому його не давати, крім роботодавця, і це тільки роботодавця, коли ви вже підписали контракт. Прошу, хтось стукає в двері. Окей, приходила тьотя, спитала, чи нам щось треба. І дала нам водичку, сказала, чи ми хочемо чаю, кави. Сказали, ні, дякую, достатньо води. Дуже дякую. Е, на чому ми зупинились? Так, ми отримали сін номер, ми взяли валізи і вийшли на вихід. Там на виході ми показали цю нашу декларацію, там, де робились фотографії на цій машинці, там, де дружина сканувала паспорти. Саме перша штука, яку ви робите по прильоту. І цей листочок дали там на виході, і зразу справа у нас було віконечко, ну не віконечко, там така стійка куает, організації українців в, в Онтаріо, які допомагають ньюкамерам з житлом. У нас жінка почала аплаїтись на На житло, на допомогу, і мені сказали бігти робити, бігти робити номер телефону, тому що для цієї заявки потрібен номер телефону, щоб з нами якось зв'язатися, мати з нами зв'язок. Сказала йти до якогось оператора, там зразу біля них, буквально, не знаю, двадцять-тридцять кроків від них, е- дають безкоштовні сім-картки, але я вже поговоривши з, з новими знайомими, яких, слава Богу, не був у Фейсбуці, і мені сказала, що ці картки не вартує брати, якщо ти на вдовгу їдеш вдовгу, тому що кожен різ по-різному їде. Ми їдемо вдовгу. Хтось є люди такі, давайте говорити правду, що приїжджають, получають тих три тисячі, перепрошую, і вертаються назад. Ну, в кожного своє. Я не хочу потім тратити півдня, шукати іншого оператора і робити, і робити цей сім-картку. Хоча її можна зробити за п'ятнадцять хвилин, буду чесним, але все нормально. Типу, все одно їхати туди-назад. Взяв я оцього подорожчого Fido від Rogers і задоволений поки що. двадцять п'ять гігів в швидкості п'ять джі за п'ятдесят доларів. І потім, як, як я використаю двадцять п'ять гіга, я буду мати е, безкоштовний, безлімітний інтернет в три гіга. Не знаю, наскільки це правда, ну, але поки що так є. Потім вам скажу, чи задоволений, чи не задоволений цим оператором. Я вернувся до жінки, і вона вже всю анкету заповнила, їй бракувало тільки номера, нам сказали, почекайте. Дітей взяли в кімнатку, там вони бавилися, дали їм снеки, дали купу водички. Діти бавились, там ще прийшли інші, багато людей було з дітьми, і якось так час пройшов швидко. Нам сказали, що нас селять в готель, і нам дають, викликають таксі, все оплатила організація, асоціація ку а ес, що їм велике дякую і мега респект. І ми пішли вантажитись. Ми взяли оці дві великі, забуваю, що це слово, не валізи, а возики, та дві, два великих возики, і приїхала перша такс-, таксувка.
Возики.
Це була Toyota, я не, не згадаю ніяк назву, як вона була. Це не був не Land Cruiser, але щось типу того, довгий такий паркетник S U V. Е, не, не згадаю зараз. Може, ставлю відео, якщо буде, буде час і бажання. Ну і факт того, що не залізли всі валізи. Залізла більша частина великих валіз, якщо не всі великі. І жінка з дітьми поїхала вже в готель. <clears throat> Мені викликали другу таксі-, таксувку, в неї заліз я і всі решта речей. І я приїжджаю до, в готель, і тут стається такий казус. Дружина каже, а мене висадили, подякували, сказали гарного, типу, гарного поселення, і таксист, таксист, таксист поїхав. А виявилося, що він її привіз не в той готель. Не знаю, це вони роблять спеціально, не спеціально. Перед тим, як вони їхали, я бачив, що якісь там Е, інший таксист до нього підходив, вони щось там обнімались, шептались, і не знаю. Я не пам'ятаю, чи це цей самий, який мене потім віз, бо цей, що мене віз, сказав, давай їдемо за твоєю дружиною, скидай всі валізи тут на рецепції, їдемо, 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 п'ятдесят доларів туди-назад, скоро приїдемо, типа. Я сказав, та ні, дякую, типу, дружина вже на місці щось знайде, по-любому є хтось ближчий до, ну, до неї і буде дешевше, ніж тобою їхати туди і назад. Він, ні, ну як хочеш, та дешевше не буде, отаке. Не знаю, може це в мене просто теорії змов <laughs> після довгої, довгої, довгого переїзду, але отак то було. Факт, факт залишається фактом, дружина потім зали-, з-, приїхала за тридцять доларів. І тут сталася цікава, <laughs> цікава фішка. Мені повідом-, дружина мені повідомила, що вона з-, помилилася адресою, ну, але я, вона, вона вже їхала до мене, і я пішов вантажити, розвантажувати наші ті валізи, які я мав з собою. Взяв таку ще одну велику, знову забув це слово, Галка.
Візок.
Візок, <laughs> такий великий візок готельний, і пішов на рецепцію, мені сказали, мій номер там чотириста шістнадцять, здається, чи чотириста п'ятнадцять. Дали електронний ключ, я заходжу, і там, зараз побачите на відео. Щось мені здається, що тут якась помилка виникла, тому що от я валізи тільки що скинув і просто не хочу вертатися назад загруженим, бо та от штука дуже хитається. А дивіться, які номера. Це щось валяється. Не знаю, буду питати, якась бритва ще чиясь. Щось тут, тут не то. Буду питати. Йду питати. І я такий перестрах. Тут жінка тут не туди попала, а тут номер якийсь дали. І пішов на низ, кажу, вибачте, подивіться, будь ласка, сфотографував, типу, номер, кажу, подивіться, будь ласка, чи це це, ну, чи це так має бути, чи це помилка. Ну, на такій ломаній англійській, наскільки я можу. І чувак на рецепції каже, вибач, вибач мене, брате, типу, я помилився, щось мені дали не той, ну, мені не так написали, чи, типу, той номер мав прибратися, і так до кінця і не зрозумів. І мені дали на поверх вище, я зайшов, і я зараз, ми якраз переночували от в цьому номері. Потім зроблю вам рум-тур. І отак, на тому, мені здається, закінчився наш переїзд, наша дорога. І як висновок цього відео, я би ще хотів записати такі от дек-, декілька порад, які я зауважив, що просто, ну, будуть комусь корисні. Якщо будете летіти з Європи чи з Італії, ну, в моєму випадку це Італія, візьміть з собою обов'язково ай ді-картку міст країни, з якої ви летите, тому що у мене, наприклад, в моєму випадку не було біометричного паспорта, і добре, що в мене була карта ідентита італійська, і це про, про, про канал. І друге, візьміть з собою обов'язково тапки, дякую, Віталік, що порадив. Тапки в, чи фліп-флапи, чи, ну, ми, якесь зміни взуття в літак, тому що дев'ять з половиною годин летіти, це, вибачте, в важких черевиках буде трошки тяжко. Третє, напевно, таке основне, що ми собі замітили, зробіть зразу по можливості в аеропорту сін number. Це е, ідентифікаційний код.
Е, тому що там воно вам займе буквально десять хвилин часу, а потім пізніше брати таксі чи добиратись громадським транспортом до Сервіс Канада, ну це затрати. Якщо можна зробити в аеропорті, я думаю, вартує це зробити в аеропорті, там просто вказуєте а, е, дівоче ім'я матері, прізвище матері, ім'я матері, ім'я батька, ім'я, прізвище батька. І четверте, це, мабуть, четверте, я не знаю, це, мабуть, вчіть англійську. Вчіть англійську вдень і ніч, не купляйте там, не заморочуйтесь над покупкою там якогось технічного одягу чи технічного взуття, а краще ті гроші вкладіть в, в англійську мову. Я думаю, вам відео сподобалося. Надіюсь, що воно вам сподобалось. Дякую, що зі мною. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Побачимося далі. Всім салют!